Уночі було гучно в тимчасово окупованому Криму. Про серію вибухів очевидці повідомили у Феодосії та Чорноморському. За даними антиросійських пабліків, атакували півострів невідомі безпілотники. Пишуть, що у Феодосії, ймовірно, пошкоджено нафтобазу, а у Чорноморському зафіксовано одразу кілька влучань у місцеву прикордонну заставу. Місцеві повідомляють, що рятувальники розбирають завали казарми після прильоту. Також у морі працюють водолази, тож, схоже, під удар потрапили й катери. Але у Міноборони Р Ф укотре заявили, що всі цілі знищено силами П П О, мовляв, вдалося перехопити два дрони над окупованим Кримом.
Дуже приємно, що оцінюють високо е, таку широту географії е, цих вибухів, і, зокрема, е, натякаючи на те, що віра в З С У міцнішає, вони бачать і розуміють, що це може бути якраз такої ширини географія. І вибухи в Криму будуть. Ми на це акцентували увагу, і вчора представник Головного управління розвідки говорив про те, що роботи в нас там ще багато.